Шосткинська іудейська громада з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає ЗСУ. Тут волонтери в'язали шкарпетки для військових, готували смаколики, відправляли на фронт продукти харчування та інше. А після розмови з ізраїльським інструктором з медичної допомоги голова іудейської громади Сергій Кацман зрозумів, що нашим бійцям на передовій вкрай необхідні ноші.
Якщо не своєчасно забрати пораненого з поля бою, вони помирають, тому що ні на чим забрати. Я у них поінтересувався, як зробити, щоб ці ноші. Він нам показав, що це в Ізраїлі такі приміняються ноші.
Ноші, виготовлені за ізраїльською технологією, вирізняються простотою у використанні, компактністю та багатофункціональністю. Їх можна використовувати не тільки для транспортування військових з поля бою, а й у роботі рятувальників. Витримують вагу до 200 кілограмів.
Перед тим, як робити, ми зв'язалися з нашими хлопцями з Шостки, які зараз в Бахмуті. І вони сказали, да, це дуже актуальна тема. Поэтому ми і почали. Ці ноші може мати кожен боєць, вони дуже легкі. Вони можуть служити як гамак, як маскировочна сітка. Також можна з багатоповерхівок на них опускати людей донизу.
Сергій Кацман говорить, що Шосткинська іудейська громада єдина в Україні, де виготовляють такі ноші, але готовий поділитися технологією їх пошиття з іншими містами, оскільки сьогодні у всіх жителів України одна спільна мета – наша перемога.
Я хочу подякувати нашому спонсору, це Колотуші Сергію Васильовичу, який постійно нам допомагає і в цей раз нам надав пліти ОСБ для виготовлення макетів. Також я хочу поблагодарити наших волонтерів. Це Хашаба Павел, Молостова Наталія, потім Кацман Ірина, наша швачка Іра Прокопенко. Це ті люди, які безпосередньо приймають участь у виробництві.
На сьогоднішній день члени громади виготовили 5 нош, але готові збільшувати обсяги виробництва, для чого запрошують до співпраці жінок, які мають навики шиття. Безпосередньо складанням нош займається Павло Хашаба. Говорить, що на цей процес іде 30-40 хвилин.
Закуповуємо такі бобіни, ріжемо їх по розміру, збираємо, от уже нарізані є, три розміри є. Малий, середній і длинний. Коли розрізаємо, треба обов'язково запаювати кінці, щоб не було ниток.
Після того, як стропи виклали у правильному порядку і скріпили, до справи береться швачка пані Ірина. Зізнається, що спочатку було дещо складно зшивати стропи, але тепер вже легше.
Якщо розібратися, вже друга, третя, вже, ну, десь за 3 години можна зробити ноші.
Окрім нош, члени іудейської громади зараз шиють рушники у військові шпиталі. У Ірини Перегуди, яка безпосередньо цим займається, чоловік і син знаходяться на фронті. Тож жінка, як ніхто, переймається долею наших захисників.
С дому поприносили, у кого был какой материал.
Лишний, ненужный. Мы стараемся делать вот такие вот рушнички, полотенечки для военнослужащих, которые сейчас находятся в госпитале. И отдаем эти все полотенечка в Шостка Добро.
Сергій Кацман звертається до усіх небайдужих громадян з проханням долучитися до допомоги українським військовим. Зараз організації потрібні як кошти для придбання витратних матеріалів для виготовлення нош, так і робочі руки.
Попросити, щоб надали допомогу при придбанні цих строп, також нитки, це нитки теж не дешеві. І хто бажає допомогти швеї, пусть звертаються до нас.
Шосткинська іудейська громада знаходиться за адресою вулиця Миру, 14, ліворуч від арт-центру. За консультаціями і питаннями можна звертатися за телефоном 066 933 57 16.